Подкаст «Відкрита книга». Інформаційні дайджести, аудіокниги, обговорення, новинки. Пориньте в світ, де пригоди і фантастика оживають. Хай перед вами завжди буде відкрита книга.
Друзі, літературний театр «Кіт», що діє при бібліотеці філії номер двадцять один міста Кропивницького, запрошує вас на аудіовиставу «Казка про книгу». Ролі озвучували Колобок Галушко Олександр, Вовк Тихоненко Олексій, Лисиця Ковалевська Юлія, Заєць Сімаченко Дмитро, Кіт Васкевич Артем, бібліотекар Чебанова Людмила, книга Юрченко Аліна, читачка Євченко Валерія. Дія відбувається в лісі. Ранок. На галявину вибігає колобок.
Я про все на світі знаю, хоч букварика не маю. Міг би я книжки читати, тільки ліньки з ліжка вставати. Від своєї баби втік, більш учитись вже не міг. Баба вчила кожен день, я ж глухий був, наче пень. Букви вже мені набридли, кожен день сиди, читай. Може, ви до цього звикли, я ж собі сказав, тікай. Ось я втік, пішов до лісу. Та, здається, хтось по листю вже біжить, нас доганяє, а можливо, й сам тікає. Хто ж так шелестіти може? Ой, невже це хтось ворожий? Бабо, діду, я боюсь, мабуть, краще повернусь.
Не лякайся, я ж бо книга, нікому не вчиню я лиха, для всіх я друг і помічник, та мій господар, ученик, мене у лісі загубив. Точніше вчитись не хотів і просто під кущем лишив. А в лісі темно, в лісі страшно, невже я злого звіря в пащі загинуть мушу? Можеш ти мене забрати й зберегти?
От такої, ще чого. Не для того я свого букваря лишив удома, щоб з'явився такий знайомий.
Повернися, друже, стій, залишать мене не смій.
З-за куща з'являється вовчик.
Ух і змерзся, зголоднів, майже тиждень я не їв. Треба хмизу назбирати, буду вогник їжу мати. Сяду тут коло пеньочка, вип'ю чаю із листочків, ось паперу сторінки, десь в кишені сірники.
Ні, будь ласка, не чіпай, співчуття хоч трохи май.
Отакої дивина книжка, ти яка ж чудна, розмовляєш, просиш, чому сама тут носиш.
Для всіх я друг і помічник, та мій господар ученик мене у лісі загубив, точніше, вчитись не хотів і просто під кущем лишив. А в лісі темно, в лісі страшно, невже я злого звіря в пащі загинуть мушу? Можеш ти мене забрати й зберегти?
Я голодний, це біда, та мені тебе шкода. Знаєш, книжко, вибачай, я піду, ти прощавай. Книжки не, бу- не буду я чіпати і сторінки для ватри рвати. Але ще грамоти не, не, не знаю, тому тебе я тут лишаю.
Повернися, вовче, стій, залишать мене не смій.
Книга в розпачі. В цей час з'являється лисичка. Вона несе рибку.
Чудова рибка, свіжа, запашна, гарненька здобич, мабуть, і смачна. Додому віднести не близька путь, тож треба в щось її швиденько загорнуть. Ось і папір якийсь валяється. Ой, то ж це книга виявляється, пошорпана, брудненька, що сталося, маленька?
Для всіх я друг і помічник, та мій господар, ученик, мене у лісі загубив, точніше, вчитись не хотів і просто під кущем лишив.
Та невже ж таке буває? Хлопець книжки залишає, які ж поганці ще бувають, чого й в школі там навчають.
То, може, допоможеш ти мене у себе прихисти?
Не можу, справи маю я, та доля нелегка й моя. Наук ніяких я не знаю, освіти жодної не маю. У мене будеш не на місці, не вийде жодної користі.
Ей, подружко, вернися, стій, лишать мене саму не смій.
На галявину вибігає переляканий зайчик.
Хух, не можу духу перевести, за мною гналися хорти, відстали, може, а коли підкрастись вирішили, щось важкеньке в лапу взяти, щоб хортів повідганяти. Ось тверденьке щось, камінюка, та ні, попала книжка в руку, не вкладається в голові, відкіля взялась в траві.
Не лякайся, я ж бо книга, нікому не вчиню я лиха, для всіх я друг і помічник, та мій господар ученик мене у лісі загубив, точніше, вчитись не хотів і просто під кущем лишив. А в лісі темно, в лісі страшно, неже я в злого звіря в пащі загинуть мушу. Можеш ти мене забрати й зберегти.
Не маю часу я на тебе, мені тікати зараз треба. На мене безкінечне полювання, отож часу не маю й на читання.
Повернися, зайчику, стій, залишать мене не смій.
На галявинку прокрадається котик.
Щось за кущем лежить і тихенько шарудить. Можливо, це прудка мишка? Та ні, це книжка, проста книжка. Не проста книжка, а з казками, але безжальними руками і пошматована, і помальована. Візьму її в бібліотеку, хоч йти до неї і далеко, хай буде там вона відновлена.
Я бібліотекарка. Нечемним хід сюди закритий. Сюди приходять лиш ті діти, що книжки не лише читають, а й любити вміють і шанують.
Ви ж, малята, пам'ятаєте, кілька правил є простих, щоб книги не страждали, більш турбуйтеся про них.
А ви, діти, запам'ятайте правила користування нашою бібліотекою.
Перш ніж книги в руки брати, в обкладинки їх треба вбрати, вбирати книги в гарні шати, їх берегти і прикрашати.
Сторінок не загинай, закладки виготовляй, візерунчасту закладку книзі подаруй на згадку.
Перш ніж книгу в руки брати, їх треба чисто вимивати. Негоже бруд заносити в науку, протягуй книзі лише чисті руки.
Хочеш за обід сідати, книг за стіл не треба брати.
Як в книгу ручки не кладеш, життя їй довше збережеш. Якщо відсутня річ в ній зайва, то книга буде гарна і охайна.
Я книга, друг, товариш твій, користуватись мною мій. Я чиста, гарна і приємна, зі мною будьте завжди чемні.
Так закінчилася пригода книжки. Вона потрапила в бібліотеку до відповідальних і чемних читачів. А учасники літературного театру бажають вам цікавого і захопливого читання. До нових зустрічей!